Друзі, всім привіт! Ми вже з дружиною з'їздили на ринок наш і придбали. Жінка придбала такі петуні, буде садити. І придбав, я вже майже собі скажу, перця, помідорів. На ринку петунії оце ми купили по 10 гривень. Оце стартує ціна від 10 і до 15 гривень петунії. І розсада у нас оце по 40 гривень, капуста по 30. Капусту взяли ранню 30 штук, і помідори і перець по 40 гривень. Оце такі ціни на 12 травня 2023 року у нас в місті Полтаві. Може де дешевше, не знаю, але у нас оце такі ціни. Значить, персики ви бачите, які да, у нас. Посадив ось отакий ряд смородини. Да, кривенько трішки посадив, ну другого вибору в мене не було, бо тут я поставив поки сіточку, так, щоб кури ходили. Розробив я другий раз наш город. Вже він м'який, сьогодні буду розбивати на ланки, де помідори, де перець, де капуста буде і все інше. І вже посадила мене вчора дружина он, клубнику. Три сорта, які я замовляв. Сорти не скажу вам, не помню. Бумажечку ту викинув уже. Так, друзі, далі. Тепер, що в нас тут? Зробив отакий вольєрчик, зараз тут стану. Зробив отакий вольєрчик нашим курям. Бачите, як гребуться курчата. Накрив, щоб мала кішка тут не залітала. Хай вони попробують сьогодні так, а завтра я спробую поставити вже те відерце їм побільше з кормом. Як вони будуть ним користуватися, подивимося. Так, по курчатам все зрозуміло. Йдемо далі. Кури в мене молоді вже почали нестися. Вже невеликі яєчка в нас є. Вже 2 дня збираю. Що качки? Зараз зайдемо, подивимося, що у нас тут в качатнику. Було 4 яєчка. О, так, я вже бачу. Дивіться, бачите, вже не 4 в нас, а вже 6. Вже 6 яєчок.
Яка несе, не знаю, не можу ніяк побачити. Ти чого сюди йдеш? Яка в них качка несеться. Так, по качатнику у нас теж все. Зараз йдемо в крольчатник. Що у нас в крольчатнику? Я вже світло тут виключаю, так як у мене, бачите, відкрита і, мабуть, і ту сторону відкрию, подивлюся, щоб світліше їм тут було. Так, по хлопцям у мене тут все добре. Питань нема, зараз подивлюся, може. Ні, це не та курочка. Ні, ще сьогодні білі не знесли, я вам вечором покажу. Це ще несуться старі в мене. Так, музику виключу. Їздив в командировку я на день і случайно надибав отаку красоту. Ми заїхали там по роботі, а ось дивіться, ось. Несла біла курочка. Бачите, які невеличкі яєчка. Оце почали вони нестися. Заїхав по роботі і дивіться, що я набрав. Люди косили траву, залишали. І спориш тут, і пирій є таке. Ну, спориша майже нема, один пирій майже тут. І я набрав таких 5 мішочків. Придбав, поїхав 5 мішочків і придбав такої, ну, воно майже вже сіно, свіже сіно. Тепер оце старе вони вже дуже не хочуть їсти. Їм вже сподобалось це, то їдять вони тільки це. Значить, зараз положу яєчко, щоб... Значить, друзі, що у нас по кроликам? Бачите, повну забив, половини вже немає. Значить, ця кроличка в нас навела. Все добре в неї. Я вже дивився, кроленята всі там. Ця теж у нас навела кроличка від Маші. Зараз буду їх поратися. Все, тепер треба мені буде шукати місця. Значить, що хочу сказати. Кому треба дівчата каліфорнійці гарні і хлопці, звертайтеся. Є вже і по 3 місяці кролики. Цю кроличку на відкорм я посадив, вона там окремо сидить. Ця термонка ось в мене одна залишилася. Должны були забрати. Не знаю, чи приїдуть забирати, чи не приїдуть, буду дивитися. Тут у мене термонка спарована одна. І іншу я хочу ось на днях теж спарувати. І пересадити наших кроликів малих сюди. Там, де залишились вони ось без мами. Їх тут троє, їм, допустим, достатньо буде.
Там клітки. Оце такі новини у нас по господарству. Кури у нас несуться, все добре. Так як я купляв і мені казали, що будуть нестися вони через 3 місяці, вони занеслися через 1,5 місяці. Все, яйця є на продажу. Сьогодні завіз знайомій. Продав з понеділка теж. За пару днів у нас виходить майже 2 десятка яєць. Так, кроликів ще, що я забув вам сказати. Кроликів я всіх пропоїв. Що від глистів, що від кокцидіозу. І вчорашнього дня ось даю молочну кислоту. По чуть-чуть їм додаю. Все, більше такого нічого. Все, вони перейшли в мене на, можна сказати, на свіжу траву підсушену. Все, більше поки що я нічого їм не даю. Оце так. Цей молодняк у нас, ось що мамку я відсадив, ось підростає. Комбікорм даю, сюди сиплю зерно, повну бункерну кормушку, то їм на ніч хватає. Добрий вечір. Так, я випустив трішки наших курей. Ми посадили вже помідорчики. У мене дитина допомагає, поливає нашу смородину. Так, отакий зразковий город у нас в цьому році вийшов. Тут капуста, тут посадили перчик і там он помідори. Тут буде огірочки. Сьогодні сімена ми не купили, так як неділя все закрито було. Нічого, з понеділка ми це все виправимо. Так, ще досадимо помідорів 50, перця штук 20. Капусти, я думаю, 3 десятки достатньо, а тут, мабуть, у куми будемо знову просити її баклажанів здорових. Оце такий у нас вечір закінчується. Клубника поспіває, он цвіте. Кури в нас гуляють. І моя маленька помічниця допомагає нам. Доця, що ти робиш? Поливаєш смородинку, да? Поливай.
Да.
От умниця.
Як виросте, будеш їсти, да? І у нас вже ось посаджена петунія. Тому ставчику не хватило, тому не хватило, поки що тільки сюди. Вам трішки новини за 4 дні показав, тому що ніколи було знімати, і робота є, і вже пішли, як кажуть, польові роботи. Треба їхати і на дачу теж дивитися, що там треба косити траву, їхати на іншу дачу, брати мотокосу забирати. В общем, роботи повно. Все, всім всього самого найкращого. Завжди радий вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім всього найкращого.